Знаєте, є одне дуже цікаве рослинне коріння, про нього чули всі, але майже ніхто не знає, наскільки воно сильне. Уявіть собі, воно може допомогти, коли підводить шлунок чи кишечник, гастрити, виразки, важке травлення. Воно знімає запалення, бореться з бактеріями і навіть стимулює підшлункову залозу виробляти ферменти. І ще це справжня унікальність. Його алкалоїди впливають на кістозні утворення. Так, при полікістозі нирок чи печінки воно реально сприяє зменшенню кіст. Не кожна рослина має таку дію. І знаєте, що ще? У його складі є інулін – природний цукрозамінник, який допомагає при діабеті, знижує рівень глюкози, покращує обмін речовин і роботу підшлункової. Плюс воно очищує лімфатичну систему, виводить токсини, нормалізує холестерин і навіть допомагає при ожирінні. Виходить, одне просте коріння впливає одразу на стільки систем – травлення, нирки, обмін речовин, навіть пухлинні процеси. І це не екзотика з Амазонії, це звичайний лопух. Саме в його корені ховається стільки сили, і сьогодні він доступний у вигляді концентрованої олії.